Привіт всім любителям секонд-хенд! Сьогодні в нас на огляді ЄвроСезони. Давайте разом дивитись, яке взуття можна знайти не в день завозу. Ціна за кілограм була триста сімдесят дві гривні, і давайте дивитись, які пари сподобались мені. Вибір взуття в цьому магазині був достатньо непоганий, бачила багато класичних варіантів та зручне взуття на кожен день. А також мені дуже сподобались ось ці туфлі від Tamaris. Сподобались мені ще ось такі класичні човники в базовому кольорі, а також вирішила вам показати ось таке дивне взуття. Далі ще трошки взуття на підборах, дуже цікавий дизайн, і ці від Benetton просто неймовірні, дуже сподобались, на жаль, був не мій розмір. Знайшла декілька цікавих ретро-варіантів, класичні білі і ось такі червоні. І наостанок покажу вам ще базові шльопки від ейч енд ем. А на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую вам за перегляд і бажаю класних знахідок.